Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
В цьому контексті варто відзначити вкотре вдалу роботу наших спецпризначенців, зокрема і від ГУРМО, адже з'явилися нові деталі сьогоднішньої атаки по командному пункту Чорноморського флоту РФ поблизу Севастополя. Як повідомляють наші джерела в СБУ, військову базу було розбито ракетами, що точно влучили в ціль. Це була спільна спецоперація Служби безпеки України, Повітряних сил та ВМС ЗСУ. Російські генерали визначили цю базу своїм запасним командним пунктом, щоб їх не дістали за основним місцем дислокації. Удар був нанесений після того, як Служба безпеки верифікувала дані, що у військовій частині дійсно перебувають командири ворожого флоту. Наразі уражена не тільки жива сила противника, але й дороговартісні військові системи, які знаходилися на цій базі. В СБУ ж обіцяють, що сезон бавовни у Криму буде продовжуватися. Я чому про ГУРМО згадав? Тому що ГУРМО так само відзначається останнім часом максимально вдалими спецопераціями. Це така собі компіляція і наших розвідників Міністерства оборони, СБУ, Збройних сил України та всіх, хто задіяно протидії ворогу. У мене питання, як ви оцінюєте в цілому перспективи щодо посилення нанесення цих самих ударів по базах не лише на тимчасово окупованих територіях, а можливо десь і поруч з нашими українсько-російськими кордонами, і, так би мовити, превентивно, тому що це теж дуже важливо говорити про превенцію.
Це інший етап війни. Безумовно, у нас сьогодні є набагато більше ресурсної можливості атакувати все, що знаходиться російського на окупованій території. Ми будемо все це зносити, і ми з вами прекрасно розуміємо, і це дуже важливо знову ж таки підкреслювати, що окупований Крим перетворений на військову базу. Там величезна кількість складів стратегічного, тактичного призначення, там величезна кількість транспортно-логістичних баз, там величезна кількість паливних баз, там дійсно є командні пункти і так далі. Тому це наша територія, яку росіяни свідомо перетворили на військову базу, яку треба знищити. І сьогодні, на відміну від, скажімо так, минулорічної давнини, у нас є ресурси, є можливості, інструментальні можливості. І мені дуже, я ще раз скажу, дуже симпатичне оце таке своєрідне змагання між ГУРМО і між СБУ. Вони абсолютно креативно підходять до того, що треба робити в Криму, що треба робити з базами Російської Федерації. І кількість, ви тут абсолютно праві, кількість ударів буде збільшуватись. Чому? Тому що переходимо до задач, які треба вирішити. Які задачі треба вирішити? 90% забезпечення окупаційного угрупування по лінії фронту йде через Крим. Очевидна відповідь – треба знищити можливість транспортувати ресурс і резерв. А для того, щоб його знищити, треба спочатку знищити системи ПРО, ПВО і радіоелектронну розвідку, яка знаходиться на півострові Крим. Тому ми будемо бачити велику кількість операцій, які будуть завдавати шкоди саме цим об'єктам і так далі. Друга складова – треба знищити спроможність Росії контролювати акваторію Чорного моря, принаймні територіальні води України. Тому що це, по-перше, дійсно поверне нас, автоматично поверне нас до зернових караванів, а по-друге, це відгонить російських, там, що там залишатись буде від Чорноморського флоту, відгонить до російських портів і буде для них вже створювати суттєву небезпеку, бо в них є свої комерційні інтереси, не забуваємо, вони достатньо багато через акваторію Чорного моря продають сьогодні нафти, продають сьогодні зерна і продають сьогодні хімдобрив. І це треба знову ж таки призупинити, якщо ми хочемо, щоб Росія була позбавлена економічної можливості дофінансовувати війну як таку. Тому ви абсолютно праві. Щодо будемо збільшувати кількість атак на свою територію, на окуповану територію. Щодо російських територій, ми не атакуємо російські території зброєю, яку надають нам партнери. Ми взагалі, скажімо так, відчуваємо, що кількість протестного руху агресивного типу в Росії буде збільшуватися. І кількість російських громадян, які будуть нищити, використовуючи дрони, все, що знаходиться на території Росії, буде також збільшуватись. Але це, ще раз підкреслюю, місцеві протестні рухи, які насичені громадянами Російської Федерації. Їх агресія буде суттєво зростати по мірі того, як будуть ефективно відпрацьовувати ГУРМО і СБУ на окупованих територіях.
Ну, саме про це, до речі, Андрій Юсов в нашому ефірі сьогодні ввечері говорив, що на території Росії наша агентура збільшилася в 300 разів. І от, власне, і ви про це говорите, що це не ми, а це добродії, які там на цій території перебувають.